Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами обговоримо не ситуацію на лінії бойового зіткнення, а заяви українських можновладців з приводу так званої смерті Путіна. Я нагадаю, днями в українській ЗМІ, та й не тільки в українській ЗМІ, світові, була вкинута інформація про можливу смерть російського диктатора в резиденції Валдай. Цю інформацію поширив такий собі телеграм-канал «Генерал ес ве ер», який вважається начебто опозиційним до діючого російського диктатора. В повідомленні, зокрема, йшлося про те, що Путін е, внаслідок серцевого нападу помер в своїй резиденції Валдай, лікарів не випускають з кімнати, де знаходиться тіло російського диктатора, ба більше того, всі подальші розпорядження і доля двійника Путіна наразі в руках Миколи Патрушева. Ну, варто говорити про те, що подібний характер інформації можна назвати навіть не багатоходівкою, а одноходівкою російських спеціальних служб. Доволі примітивний, скажімо так, сценарій, який має на меті виявити градус російського суспільства на подібні повідомлення і, головне, реакції політичних і військових еліт Російської Федерації на можливу смерть російського диктатора. Тобто відбувається характер тотальних політичних чисток в російському суспільстві. Я нагадаю, товариство, після так званого заколоту Пригожина, який був інспірований російськими спеціальними службами, хороші русські в ефірах українських телеканалів намагалися переконати нас в тому, що наразі позиція Путіна слабкі, як ніколи. Путін продемонстрував свою слабкість, вся країна побачила, а вся країна побачила те, що саме в день заколоту Путін вирішив два важливі для себе питання: ліквідацію всіх приватних військових компаній, в тому числі сформованих за національною ознакою. Мовиться не тільки про Пе Ве Ка «Вагнер». В першу чергу мовиться про підпорядкування підрозділів, які е, були створені Рамзаном Кадировим безпосередньо Міністерству оборони Російської Федерації. І друге, про посилення ролі Росгвардії політичному, саме в політичному житті Російської Федерації. Я нагадаю, згідно останніх рішень Російської Держдуми, Росгвардії дозволена а. наявність в її лавах добровольчих формувань, а мовиться про саме Пе Ве Ка «Вагнер», який не те, що не втратив своєї самостійності, ба більше того, отримав фактичний дах в особі колишнього особистого охоронця Володимира Путіна, який наразі очолює Росгвардію. І, відповідно, друге рішення стосовно Росгвардії – це передача важкого озброєння.
А й нагадаю, товариство, Росгвардія – це виключно жандармський підрозділ, який виконує функції придушення масових заколотів і протестних виступів на території Російської Федерації. Це стосовно, власне, послаблення режиму Путіна, в якому нас так намагалися переконати представники так званої політичної опозиції, хороші русські. Тепер щодо самої смерті. Як я вже сказав, це ну, досить недолуга комбінація російських спецслужб, яка відразу стала зрозуміла людям, які ну, мають відношення до оперативних служб. Але менше з тим, давайте подивимося тепер на реакцію українських можновладців щодо інформації про можливу смерть російського диктатора. Так, наприклад, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив про те, що вкид про нібито смерть російського диктатора Володимира Путіна є частиною передвиборчої кампанії. Про це він заявив під час телемарафону. Ну, де б ще він це заявив? Але менше з тим, давайте тепер процитуємо висловлювання. Я роблю наголос секретаря Ради національної безпеки та оборони. Він нагадав про те, що в березні дві тисячі двадцять четвертого року в Росії будуть вибори, на яких диктатор очікувано переможе. Дякуємо Олексію В'ячеславовичу за це нагадування. Без, власне, його фахової думки, я думаю, українці навряд чи б здогадалися, що Путін є безальтернативною кандидатурою на виборах. Але для чого тоді Олексій В'ячеславович просовує тезу про те, що чутки про смерть російського диктатора – це є відповідна е, політична, ну, частина передвиборчої кампанії, піар-хід самого Путіна. Олексій В'ячеславович пояснює широкому загалу, що він мав на увазі. Зараз за технологіями, які вони розробляють у такий спосіб, звертають увагу на нього. Потім як Христос воскрес, так і в них Путін має воскреснути і повинен розпочати тур по всій Росії. Ну, доволі, як на мене, контроверсійна думка. Причому у виконанні секретаря Ради Держ... Держ... Ради <clears throat> національної безпеки та оборони. Перепрошую. Мовиться про те, що, власне, Олексій В'ячеславович вкидає тезу про можливість так званого альтернативного вибору російського диктатора. Оце вже небезпечно. Тобто Путін з одного боку, він заявляє про те, що Путін безальтернативний кандидат, він переможе, і питань цьому немає. Але з іншого боку просовує тезу про те, що, власне, це є передвиборчий піарний хід е, команди самого Путіна. Поясніть мені, якщо він безальтернативний кандидат, для чого потрібен такий безглуздий піарний хід? З яким туром поїде Путін по Російській Федерації? Остання гастроль, як Кобзон, хотілося б в це вірити. Але мовиться про те, що секретар ер ен бе о просовує тезу про можливість альтернативи, себто демократичних виборів всередині Російської Федерації. У цьому небезпека. Це або невідрозуміння ситуації, яка наразі є в Російській Федерації, або, відповідно, ну, тут політ фантазії у кожного має бути свій. Але подібні тези, вони є шкідливими, в першу чергу, для української сторони. Поясню, про що йде мова. Російська Федерація – це фактично імперія, де правляча еліта представлена в особі колишніх співробітників силових структур, які згуртувалися навколо диктатора. І ніяких альтернатив не може бути апріорі. В диктатурі не існує альтернативи. У диктатора їх не може бути. Йому не потрібен передвиборчий тур для того, щоб перемогти. Результати виборів відомі заздалегідь. Відсотки намальовані. І тут навіть не працює сталінські те, тези про те, що не важливо, хто як голосує, важливо, хто як рахує. Пораховане вже заздалегідь. Це вибори без виборів. Не варто, ще раз підкреслю, створювати своїми руками ілюзію про те, що Російська Федерація – це демократична країна, де можлива якась альтернатива російському диктаторові, тим самим даючи зрозуміти, в першу чергу, нашим європейським партнерам про те, що, власне, Російську Федерацію можна розглядати як країну, де діють демократичні інституції і є вільне волевиявлення. Про яке вільне волевиявлення, Олексій В'ячеславович, мовиться? Про який передвиборний тур ви розповідаєте? Ви фактично створюєте, легалізуєте, легітимізуєте присутність російського диктатора у політичному житті Російської Федерації, показуючи можливість політичної альтернативи. Якщо існують передвиборчі тури, то відповідно існує конкурентна боротьба між кандидатами на посаду. Поясніть, про яку конкурентну боротьбу буде йти мова.
Між ким і ким? Єдиний більш-менш відомий кандидат, який умовно міг би скласти конкуренцію Путіна, це був прокремлівський Жириновський, який почив у Бозі, як то кажуть, земля йому скловатою. Всерйоз розраховувати на те, що Міронов чи то Зюганов складуть конкуренцію російському диктатору, який безальтернативно править Російською Федерацією двадцять п'ять років, це видавати бажане за дійсне або навпаки, малювати ті сценарії, які ніколи не відбудуться в політичному житті Російської Федерації. Якщо політична опозиція – це Навальний або Ксюша Собчак, то це не можливість або наявність альтернативи російському диктаторові. І розповідати про те, що вкидання інформації про наявність двійників напередодні виборів, це змусить росіян позабути про вік російського диктатора, відволіче їх увагу від, від чого? Від самого диктатора. Ще раз наголошую, шановне товариство, в цьому велика помилка не тільки секретаря ер ен бе о, коли ви чуєте про те, що наступ в районі Авдіївки має показати російському електорату перемоги Путіна напередодні виборів. Яких виборів? Безальтернативних? Тому люди або не розуміють, що легалізують, легітимізують Путіна в очах світової, в першу чергу, спільноти, просуваючи тези про альтернативність виборів, або, або тоді питання до фаховості і відповідності, не тільки, на жаль, політичних експертів, але й представників, відповідно, політичної гілки влади в Україні. А ми з вами, шановне товариство, спостерігаємо далі за цікавим розвитком подій. І дякуємо Олексію В'ячеславовичу за адекватні оцінки і коментарі подій, які відбуваються не тільки в Україні, але й, відповідно, на території країни-окупанта. Тримаємо стрій. Це буде Україна.